Імпортер, дистриб'ютор, спільнота та водночас богиня. Це все характеризує Makosh, адже Makosh – це міст між виробником та аграрієм. Компанія тісно співпрацює з кращими виробниками світу, щоб отримати найкращі добрива, найкращі умови та найкращі ціни для наших клієнтів. Ми займаємось виключно живленням рослин. Це наша мантра, наша релігія. Адже для нас важливо бути іконою клієнтського сервісу. Компанія названа на честь трипільської богині родючості, а знак богині – це знак засіяного поля, який ми використовуємо в нашій комунікації. Слоган «Інвестиційне живлення рослин» про те, що всі наші клієнти – це інвестори, тому що добрива купуються для того, щоб отримати кращий урожай та прибуток. З нами легко. Ми даємо прості рішення. Makosh – інвестиційне живлення рослин.